І тут можна йти в деталі, можна не йти. Я і про людей, і про зброю, і про відповідні типи ракет. І все це повинно бути на території України. У разі чого все це повинно бути застосовано. Ну і є питання щодо контингенту. Я завжди казав, ми можемо говорити про контингент. Питання, щоб все це було не штучне, а реальне для українського народу. А український народ так довго в війні, що просто словами сказати, що у тебе буде стояти хтось на подвір'ї або хтось буде якийсь контингент без кількості, без зброї, не вийде. Ніхто в це не повірить. І русські розіб'ють цю ідею публічно також. І це не можна закрити, тому що ми глибоко в деталях, люди наші через війну, через ці роки війни розуміють, хто в якій кількості може захистити їх, їх сім'ю або ні. І тому я за контингент. Ми можемо говорити про цю питання, але не просто якісь ООНівські війська. Ми будемо проти якоїсь гуманітарної місії. Ми маємо справи з русскими.